І сьогодні я хотів би говорити на тему втрачені можливості. І текст Писання, який я хотів би, щоб ми разом на нього подивилися, прочитали, це Об'явлення Івана Богослова, 3 розділ, 11 і 13 вірші. Об'явлення, 3 розділ, 11 і 13 вірші. Написано так. «Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоби твого вінця ніхто не забрав. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам». Кожен з апостолів Ісуса Христа, він є прикладом для церкви, і ми багато що можемо навчитися від них. Ми завжди хотіли би вчитися на позитивних прикладах, але ми маємо і негативні приклади, щоб взяти уроки для свого повсякденного життя і слідуванні за Ісусом Христом. І я сьогодні хочу говорити про Юду Іскаріота і про ті великі можливості, які він втратив. І щоб, дивлячись там, де він втратив, ми не втрачали, але мали Божі благословіння. Давайте перше подивимося на те, що він втратив. Перше, небажання змінюватися. Ви знаєте, він завжди бачив, що робить Ісус Христос. Юда бачив, як змінюється життя сотень і тисяч людей через проповідь і служіння Ісуса Христа. Уявіть собі, він бачив покаяння Закхея, він бачив зцілення Вартимея, воскресіння Лазаря, нагодування 5 тисяч, 4 тисяч, зцілення 10 прокажених. Він все бачив. Але сам мінятися він не хотів. Переживаючи всю повноту Ісуса Христа, слухаючи Ісуса не через відео, не через Ютуб, але бачачи Його своїми очима, він змінюватися не хотів. Ісус знав про невірність Юди з самого початку. Юда розпочав своє служіння як диявол. Так написано. Но ми всі прийшли грішниками до Бога. Ми всі були винні перед Богом. За 3,5 роки служіння поруч з Ісусом Христом його рівень християнства дорівнював нулю. Бо він змінюватися не хотів. Мало бачити про Ісуса, чути. Мало бути свідком Божих чудес. Потрібно дозволити Духові Святому міняти твоє серце. Мало бути серед церкви Божої. Потрібно бути спасеним ним. Мало, знаєте, того, щоб Бог, Боже, вдоскональ мою релігійність. Не потрібно. Просто поміняй мої цінності. І дай мені знати тебе. Юда не хотів змінюватися. У мене просте питання сьогодні до кожного з нас. А чи хочеш змінюватися ти?
Друга втрачена можливість. Юда хотів віддати Ісусу щось, але не все. Він був свідком того, як змінювалися люди, і одного разу він був свідком того, як Марія, сестра Лазаря, розбиває ту алябастрову пляшку і дорогоцінне миро виливає на голову Ісуса Христа. В Юди була проблема, він не міг зрозуміти, для чого така велика трата. Нащо так багато тратити на Ісуса Христа? Можна було ж менше потратити. Бо дорого можна б це було продати і віддати убогим. Він не був проти потратити на Ісуса щось, але для чого така велика трата? Повну жертву для Ісуса, яку приносить Марія, він називає марнотратством. Ви знаєте, серед нас сьогодні, можливо, є люди, які готові віддати Ісусу щось, але вони не готові віддати Ісусу все своє життя. Я вам скажу просто, в результаті загальному такі втратять все. Повна радість, коли все моє належить Ісусу Христу. Коли моє служіння, мій розум, мої здібності, квартира, машина, сім'я, все належить Ісусу Христу. Коли я можу сказати: Ісус, ти володар всього мого серця, а не тільки його частини. Знаєте, Ананія і Сапфіра, вони принесли до ніг апостолів дар, але то був неповний дар. Вони обманули Бога своєю жертвою. І за це вони отримали суд від Господа. Можливо, хтось обманює Бога неповною десятиною. Можливо, хтось, знаєте, жадний в пожертвуваннях. Ти приготував вечором одну суму, але згадав, що можна дати менше. І ти піддався на цю спокусу, цю провокацію. Не роби того. І не називай поклоніння Богові тратою. Віддай Ісусу Христу все своє серце. Амінь. Третя втрата. Юда назвав поклоніння Богові марнотратством. Коли Марія виливала то дороге миро на голову Ісуса Христа, намащуючи його на похорон, він не прийняв це поклоніння, він назвав його марнотратством. Можливо, сьогодні є люди, які думають, що служіння Богові – це змарнований час. Ну для чого було співати 5 псалмів, якщо можна було заспівати 2? Ну нащо класти двох проповідників, якщо можна одного? Ну для чого так довго молитися, якщо можна сказати коротко? Для чого так багато? Одна жінка в нашому служінні, коли гарне було служіння, воно затягнулося. Бо було пророцтво, діти служили, ну, насичене служіння, стояла під дверима і от так показувала мені пальцем. Я не міг зрозуміти, що вона має на увазі. Але на друге служіння Бог таке саме зробив. І служіння знову там було на 15, 20, 30 хвилин довше. Вона знову стояла під дверима і знову показувала пальцем. Ну тоді мені вже пояснили і сказали, це вона тобі показує, пастор, не затягуй служіння.
Знаєте, може, ти пішов провідувати хворого, і ти розраховував на 30 хвилин, а довелося там бути 1,5 години і служити йому. Не вважається змарнованим часом. Можливо, ти схилив свої коліна перед Богом, ти планував помолитися 15 хвилин, але ти молився цілу годину. Не вважається змарнованим часом. Можливо, ти ще пішов комусь служити, да, щось робити Божу роботу, і ти розраховував там на годину, а вийшло цілих 2 години. Не вважається змарнованим часом. Віддай своє серце на служіння і посвяту для нашого Господа. Четверта втрачена можливість. Юда знав про Ісуса, але він не пізнав Його особисто як Господа. Тоді, як для всіх апостолів Ісус Господь, для Юди він лишається лише Раві. Раві – це з єврейського учитель. Коли всі називають його, чи не я, то о Господи, бо Ісус каже, що один із вас видасть мене, то в кінці Юда говорить, 25-й вірш 26 розділ Євангелія від Матвія. Юда ж зрадник відповів, сказав, чи не я, то учителю? Він сказав він йому, ти сказав. Господь у нас один. Він є Бог нашого життя. А вчителів скільки? Перша вчителька. А ще в садочку були вихователі. І технікум, там, і університет, і семінарія. І в нас багато вчителів. Але Господь наш один. Можна знати про Ісуса, але чи є Він твій Господь? Це дуже важливе питання. Ти виріс в християнській сім'ї, ти знаєш церкву, ти знаєш пастора, ти знаєш псалми. Але чи є Ісус твій особистий Спаситель? Ти давно ходиш в служіння, але чи ти прийняв Його як Господа свого життя? Я знав брата, який ходив понад 9 років, і тільки через 9 років він схилив свої коліна і сповідував Ісуса Христа своїм Господом. Чи змінив тебе Ісус? Чи ти віддаєш Ісусу Христу всього себе, чи лише якусь частинку? Чи не вважаєш ти поклоніння Богові марнотратством? І хто для тебе Ісус? Господь чи лише учитель? Ісус був добрий до Юди. Він не видавав його. Він не казав при всіх, що це є мій зрадник. Він в самому кінці вже про це сказав на таємній вечері. Можливо, сьогодні Господь не відкриває чиєсь половинчасте серце і не показує, да, те, що ти вважаєш поклоніння марнотратством, що не віддаєш Ісусу всього своє серце, і ти молишся, але ти не повністю служиш Йому і не віддаєш себе Йому. Ти половинчастий. Бог не хоче пристидити тебе перед всіма, але Він хоче дати нам можливість змінюватися. І Він працює з нашими серцями. І відкриємо свої серця, щоб Бог змінював нас. П'ята втрачена можливість. Юда не знав правильний час.
Після того, як Юда був виявлений як зрадник, він пішов до первосвящеників і видав Ісуса Христа. Ви знаєте, на все є свій час. Всьому є межі. Ми не завжди будемо молоді, і ми не завжди будемо середнього віку, але ми зросліємо. І настав час для незмінившогося Юди. Бог підвів черту. Всьому є черта. Що думав Юда? Може, Ісус почне революцію, може, Він там щось зробить таке, і грошики лишаться в кишені, і все буде нормально. Але незважаючи на наші думки і на наше розуміння, в Бога завжди є свій час. Господи, а я хочу вже, вже мені давай. А в Божих планах почекай, почекай. Молитва – це прохання до Бога, а не виявлення наших умов. Одна сестра молилась так. Господи, ще тобі місяць даю. Не даш мені чоловіка? Ну дивись, Боже, не даш мені інакше. Хтось вирішив, що йому Божий час не підходить. Дозволь Ісусу бути твоїм Господом. Довірся Його часу і Його термінам. Амінь. Амінь. Шоста втрачена можливість. Коли Юда відрікся від Ісуса Христа, він не зміг покаятись. Скажіть, хіба тільки один Юда відрікся? Хіба апостол Петро не відрікся, коли півень заспівав двічі, Петро відрікся тричі? Хіба Ісус не сказав, що ти, коли навернешся, збери братів твоїх, тому що під Голгофським хрестом скільки було апостолів? Один. Тільки апостол Іван. Ви знаєте, Петро покаявся і лишився великим апостолом. І інші також. І ми всі десь можемо серйозно помилитися. Ми можемо десь пережити горе, біду, кризис, депресію, да, десь спіткнутися. Але я хочу сказати, якщо ти зустрівся з Ісусом, не відпускай Його. Просто крепко тримай Його. Може, це в твоєму житті не перший раз. Але, і може тобі дуже соромно. Але ти знову йди до Ісуса і знову кажи, Боже, прости мене, і тримайся Його. Якщо ти залишиш Ісуса, ти станеш загибеллю, подібно як Юда. Ісус – це є наша єдина надія. І, можливо, сьогодні ти теж хитаєшся, але тобі треба вернутися до Ісуса, покаятися перед Ним, бо тільки Він один тебе тримає. Казав апостол патріарх Яків дуже гарно: не відпущу, поки не поблагословиш мене. І хай це буде в нашому житті і остання, сьома втрачена можливість. Якщо ти не закінчиш свою місію, хтось її закінчить замість тебе. Ні на що не міняй свої стосунки з Ісусом Христом. Ми служимо не просто людям. Кому ми служимо?
Господу. Нас покликали до служіння не люди. Хто дав нам це служіння? Господь. В нашій церкві є домашні групи, і майже всі лідери домашніх груп казали: слухай, я вже не можу, я втомився, в мене складності на роботі, здоров'я, сім'я, є проблема, хай хтось другий несе вже це служіння. Я їм всім казав одне те саме. Якщо це я дав вам це служіння, можете здати. Но якщо це служіння вам дав Господь, то скажіть йому. Ні один до сьогоднішнього дня не склав своє служіння. Всі служать і всі є вірні нашому Господу. Не відрікайся свого служіння, як би важко тобі не було. Що зробив Юда? Повісився. Його служіння досталося іншим. Писання говорить в дійствах апостолів, що кинули жеребок, жеребок випав Матію. В нашій українській мові є така поговірка: святе місце порожнім не буває. Ти думаєш, а якщо не я, то хто? Ви знаєте, так думав пророк Ілля, коли здається, що він лишився сам. Але що Бог каже йому? У мене ще є 7 тисяч пророків, які не схилили свої коліна перед Ваалом. Не втрать своєї нагороди. Ти гарно розпочав, ти гарно продовжуєш і будь вірний до кінця. Писання каже, 14 вірш, 21 розділ об'явлення Івана Богослова. І міський мур мав 12 підвалин, а на них 12 імен 12 апостолів Агнця. Чиє ім'я було 12-тим? Юди чи Матія? Матія. Юди було стерто, Матія було написано. Ви знаєте, це не Бог в мені нуждається, це я нуждаюся в Богові. Будь крепкий в Господі, тримайся Його, виконуй своє служіння ревно, постійно і старанно. Писання каже, Об'явлення 3:11, я з цього розпочинав. Я прийду незабаром, говорить Ісус Христос, тримай те, що ти маєш, щоби твого вінця ніхто не забрав. І так, нам потрібно змінюватися. Амінь. Друге, нам потрібно віддати Ісусу все своє серце, а не якусь частинку. Третє, ніколи не називай поклоніння марнотратством. Коли діє Дух Святий, коли Бог виливає благодать свою, відкинь футбольний матч, відкинь ще якісь речі. Хай Ісус стане номер один. Четверте, Юда знав про Ісуса, але не пізнав Його як Господа. Ми всі Його повинні пізнати як Ісуса Христа, як Господа і як Спасителя. Інакше ми втратимо все. П'яте. Юда не знав правильний час. Розумій, що час не резиновий, він не розтягується. Він має свої межі. І ти в цих межах маєш виконати своє служіння і бути вірним нашому Господу. Можливо, в твоєму житті є моменти, де ти десь падаєш, хитаєшся. І здається, ти починаєш ніби чуть не відрікатися. Не роби того. Тримайся Ісуса Христа, покайся, обновися, зміцнися. Слово Боже каже просто, праведник 7 раз впаде і що? І встане, і встане, і піде, і буде далі служити своєму Господу. І сьома, останнє, якщо ти не закінчиш свою місію, хтось її закінчить замість тебе. Але я хочу і прошу, щоб ти свою місію звершив до кінця. Щоб твоєї нагороди ніхто не забрав. І щоб ти так прославив Ісуса Христа, що мав велику нагороду на небесах. І, можливо, серед тих старців будеш саме й ти, хто зніме свої вінці своєї голови і покладе їх до ніг Ісуса Христа. Амінь. Помолимося Ісусу. Отець, ми благословляємо Твоє імення. Ми дякуємо за роботу Духа Святого в наших серцях. Ми дякуємо за силу Твого Слова. Ми дякуємо за Слово Боже, яке змінює наше серце, яке, Господи, освячує нас. Боже, благослови нас твердо стояти в Ісусі Христі. Постійно, Господь, працюй з нашим серцем, змінюй нас, благословляй нас, наповняй нас, дай нам довіряти Тобі. Господи, те, що дороге і цінне для Тебе, не дай нам ніколи назвати марнотратством, але нехай це буде цінністю нашого серця і нашого життя. Ми посвячуємо Тобі все наше серце. Ми сповідуємо Твоє ім'я як Господа і як Спасителя. Боже, ми використовуємо той час, який Ти дав нам, і наш час ми поклоняємося Тобі, ми прославляємо Тебе, і ми не приносимо як в жертву для Тебе, бо Ти достойний хвали і слави. Боже, благослови, щоб нашого вінця ніхто не забрав. Дай бути вірним до самого кінця. Боже, і якщо буде дуже важко, і ми десь захитаємося, дай сильно схопитися за Тебе, дай сильно схопитися за тіло Твоє, за церкву Божу, дай сильно схопитися, Господь Боже, будучи біля пасторів цієї церкви, щоб пройти важкі обставини життя, але лишитися вірним Тобі до кінця і стати прикладом і благословінням для тих, хто слідує слідком за нами. Боже, дякуємо за Слово Твоє, яке має силу благословляти нас, зміцняти нас, яке має силу вести нас. І сьогодні воно наставляє і навчає нас. Хай слава Тобі буде, як Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь.